Чого собі як гарно? Мені тут подобається. А ось і наш шоколадний фонтан. Чи готові за нього поборотися? Попереджаю, це буде непросто. Потрібно забрати руки за спину. Молодці, непоганий початок. Я засікаю час. Удачі всім. Так, спершу треба взяти аерограф. Все не так просто, як я думала, але ж у мене вийшло. Тепер можна малювати. Ти така копуша, ми вже давно зайняті справою. Нічого, зараз я вас з дожину. Mm. На мою думку, у мене виходить непогано. Подивимось, як справи в Мії. Основа вже готова, але це мені зовсім не подобається. Вигадала, я знаю, як зробити по-справжньому чудовий малюнок. Mm. треба скористатися фломастером. Бачили, як я майстерно зняла ковпачок. Чудово придумано, Мія. Такими темпами ти обійдеш мене. What? Що це було? Чому Дженніфер упала? Я просто хотіла зняти ковпачок зі свого фломастера. Ну, Мія знов на крок поперед мене. У неї виходить гарний фонтан. Що робити? Мені допоможе звичайна пергінка. О, ні, зараз чхну. Oh, no. Дивіться, що сталося з моїм малюнком. Він весь у фарбі. Дженіфер, як ти могла так вчинити? Кейт, а ти чого смієшся? Отримуй. Мія, навіщо ти забризкала мене фарбою? Ось це по-справжньому смішно. Та якщо забризкати твій малюнок, буде ще веселіше. Дженіфер, а ти чого дивишся? Теж хочеш потрапити мені під гарячу руку? Фух, здається, час вийшов. Так же тобі пощастило. Mm. Так, так. Подивимося, що у вас тут Мія зіпсувала мій малюнок. Я знала, що він вам не сподобається. Боюся, моя робота теж не буде найкращою, а все ще через Дженніфер Дівчатка, ви мене засмучуєте. Це погано. Упевнена, моя робота вам сподобається. Чесно кажучи, обрати особливо нема з чого. А гаразд, Дженіфер, ти перемогла. Забирай фонтан. Клас, який він великий. Заздріть мені, ні в дахи. Я так давно хотіла скуштувати цей шоколад. І ось моя мрія і здійснилася. Ми не повинні просто сидіти та дивитися на це. Потрібно стягнути в неї шоколад. Давай швидше, поки вона сама не випила. Це була геніальна ідея, Мія. Ма-кота? Гей, куди подівався весь мій шоколад? Ми вирішили взяти в тебе небагато. Так не чесно. Представляю вам новий приз. Щоправда, він дуже милий. О, так, справжній ангел. Іди сюди, друже. Ого, а це що що за сюрприз? Невже нам доведеться малювати какашки? Ти така догадлива? Браво! Вперед! Okay. Так, виглядає не дуже. Таке зовсім не хочеться малювати. але спробую. Інших варіантів все одно немає. До того ж, гадаю, це буде нескладно. Mm. Ну ось, я відстаю. Потрібно скоріше надолужувати втрачене. Думаю, малювати ногами краще, ніж ротом. Звідки це і сморід? Фу мія. Чудово, одну суперницю я вже усунула. Тепер можна зайнятися малюванням. Мої шанси не отримати цю гадоту збільшуються з кожною секундою. Залишилося докласти небагато зусиль. Ну ось мія вже малює, а я навіть узяти фломастер не можу. Ура! Нарешті вийшло! Я стала на крок ближче до перемоги. Упс, я втратила фломастер. Мені потрібно саме цей колір. Гаразд, спробую пошукати інший відтінок. Знову ніяк не зможу його взяти. Що ж за покарання? Ого, мія майже закінчила. Час закінчується. Стоп! Де ваші роботи? О, ні, я нічого не встигла зробити. А ось я повністю готова. Може, вам таки сподобається. Виглядає так собі, побачимо, що в інших. Я дуже старалася. Це видно, молодець Мія. Скільки часу? Здається, я все проспала. Ого, вже час показувати роботи? Не варто, мені і так все зрозуміло. Програла Кейт О, ні. Я не винна, я була без почуттів через Мію Невже мені тепер доведеться це з'їсти? Фу, виглядає огидно? Спробую хоча б лизнути Ого! Так солодко? Це ж шоколадна паста. Таким я готова харчуватися зранку до вечора. Смакота. Фу, що ти робиш? Досить. Ви просто не уявляєте, наскільки це смачно. Мене зараз вирбе. Краще відвернутися. Чи, може, хочете спробувати? Ну, як хочете. Hello. А ось іще один мілашка. Який пухнастий, чарівність. Сідай, малюк. Нам доведеться трохи зачекати, доки дівчатка виконають свої роботи. До речі, малювати їх вони будуть прямо у себе на обличчях. Перед похнастик буде моїм. Ось побачите. Ми створені один для одного. Думаю, макіяж кішечки мені дуже підійде. Білий олівець ні до чого, краще використовую синій. Дивіться, як яскраво. те, що треба. А тепер займемося очима. Тобі справді все це личить. Сподіваюся, на мені малюнок теж буде непогано виглядати. У вас все одно немає жодних шансів на перемогу. Розслабтеся. Я малюватиму, дивлячись у дзеркало. Так набагато простіше. мене точно ніхто не зможе уминути. Ну, ось, більшу частину малюнка я вже виконала. Дженіфере, як у тебе справи? Не знаю, що вийде, процес мені дуже подобається. І мені також. Ще пак, адже ти використовуєш дзеркало. Так не чесно. Навіщо ти мене штовхнула, Мія? Дивись, що відбувається. Непорядок. Все точно. Потрібно добре її провчити, щоб вона більше не порушувала правила. Кейт, ти змусила нас це зробити. Вибач, не треба, перестань. Мія, прошу. Мій малюнок зітреться. О, ні, адже я вклала в нього купу сили. Зате ти більше ніколи не порушуватимеш правила. Mm. Схоже, Мія вже впевнена у своїй перемозі. Мені це не подобається. Гей, Мія, можна тебе відволікти? Мені здається, що твій малюнок виглядає не дуже, але не хвилюйся, я тобі допоможу. Зараз ми все виправимо. Що відбувається? Що ви робите? Ну як я виглядаю тепер? Краще набагато зовсім інша справа. Бачу, всі готові. Це чудово, тому що час добіг кінця. Маля, не дивися той бік, там нічого гарного. А в мене все ще гірше, що правда, але Дженіфер все виправила. Ти мене обдурила. Не розумію, що у вас там відбувається. Що ж, схоже, вибирати особливо не доводиться. Перемогла Дженіфер, Вирушай до неї малюк. Ура! Я це зробила. Пухнастик мій, іди сюди, я тебе обійму. Ой, чому так сильно хочеться чхати? Здається, у Дженіфер алергія на шерсть. Нам це і краще. Ми можемо забрати кошеня. Ой, щось мені не вітається. Іди відпочинь. Ого, як багато соусів. Ви вже зрозуміли, чим малюватимете. Настав час показати вам, що саме. Фу, величезна сира рибина. Думаю, ніхто не хоче її отримати. Прийдеться як слід постаратися, щоб не стати гіршою. Соси у вашому розпорядженні. Удачі всім. Я готова боротися до останнього. Ти не одна, мія. Що відбувається? Дженіфер, подивись сюди. Ти кидаєш скінця прямо мені в обличчя. Ой, вибач, не думала, що так вийде. Це просто обурливо. Сподіваюся, мені більше ніхто з вас не завадить. Час зайнятися своїм малюнком. Побачимо, що тут у нас. Ага, кетчуп виглядає дуже яскраво. І непогано лягає на папір. Мабуть, його і використовуватиму. А мені більше подобається жовтий колір. Зупинюся на ньому. Ходиться, який він гарний. Те, що треба. До речі, малювати їм одне задоволення. Жаль, що соус так швидко закінчився. Прийдеться підібрати інший. Гірчиця чудово підійде. Дещо інший відтінок, але мені теж подобається. А всередину залюб кетчуп. Відмінне поєднання кольорів. Мені точно ніхто не зможе сказати, що це погано. Ого, мій вже малюнок готов. Так, мені залишилося не так багато. Останні штрихи. Виходить, що я відстаю. Я дещо придумала. Малюватиму відразу всіми соусами одночасно. Це заощадить час, але як смачно вони пахнуть. Не можу втриматися. Я мушу спробувати хоча б трохи. М -м -м, клас, неможливо відірватися. Хочу ще і ще. У мене не на жарт розігрався апетит. Що ти робиш, Дженіфер? Тримай себе в руках, інакше тобі не буде чим малювати. Ось і все. Я закінчила. О, ні, залишки соусів упали прямо на мій малюнок. Прокляття. Не хочу вас засмучувати, але час добігає кінця. І я зовсім про це забула. Все, стоп! смакота. О, ні, я ж нічого не намалювала. Як я могла? Все провал. У Умій чудовий малюнок. Ну, все, я точно програла. Хоча це ще не кінець. Вибачте, але соуси пролилися на мій малюнок. No! Поки що ніхто не бачить, треба швидко підмінити малюнки. <реклама> ну що ж, погляньмо, що в інших. Ось моя рибка, що правда гарна. Так, з цим складно посперечатися. А як вам мій малюнок? Упс, це ж чистий лист. Може бути, мене підставили. Дженіфер поміняли їй наші малюнки місцями. Наразі це вже не довести. Так, що тобі доведеться їсти рибу мія. Смачного. Мені погано від одного тільки запаху. Вона жахливо смердить. Нічого не вдієш, ти маєш її з'їсти. У мене з'явився геніальний план. А якщо приготувати рибу? Думаю, тоді вона стане набагато смачнішою. Ого, виявляється, поводитися з пальником не так просто. Це точно. Вибач, Дженніфер, я випадково. Але якщо чесно, ти отримала по заслугах. Досить балакати. Давайте підсмажимо мою рибку. Ого, яка апетитна споренка. Від такої страви я не відмовлюсь. Нічого собі, я теж спробувала б. Запізно. Ви зробили все, щоб вся рибка дісталася мені. Яка вона ніжна. Супер. Нумо, мені напевно пощастить. Давай, автомати, не підведи. Хочу щось смачненьке. Скітлс. Так, успіх сьогодні на моїй стороні. Мені теж має пощастити. Хочу щось смачне, щоб мія заздрила. Ну, давай автоматику. Що котячий корм? Це зовсім не те, що я очікувала. А? Так тобі й треба. Ну вже ні. Я отримаю свою смакоту. Ого, магічна кнопка. Давай натиснемо разом. Ой, що відбувається? А ось і мої гості. Ради вітати вас у челенджі. Ну що, час натискати на кнопку? Я обираю помаранчеву. Ось тепер мені точно пощастить. Відмінний вибір, Дженіфер. І це нутелла. Так, тобі справді пощастило. Тому що нутелла у мене ціле відерце. І воно все твоє. Ой, як смачно пахне! Це нутелла. Цей смак я не приплутаю ні з чим. більше, клоун, не шкодуй. Як забажаєш, все до останньої краплі. Це віддерце впало мені на голову, а це означає, що нотела закінчилася. Якщо невдашливо Дженіфер вилилася така смакота, то мені точно пощастить. Ого, а ти маєш рацію, Мія. Тобі дістаюся маршмеллоу. У мене величезна пачка. Голодною ніяк ти не залишишся. Ого, дощ із маршмеллоу. Клас! Хочу спіймати його родом. Вийшло. Ох ти здається, у мене з'явилася класна ідея. Дженіфер, ну мом підставляй щоку. Мія, що ти робиш? Так добре тобі не кричи. Посиди сама, який маршмеллоу без нутели. Смакота. А це ти здорово вигадала. Ого, у Мії цілий бокс маршмеллоу. Може, вона зі мною поділиться? Мія, привіт, а не пригостиш подругу маршмеллоу? Хочеш маршмелу? Чому би ні? Тримай. Дякую, Мія. Ой, ти чого? Hey. Не збираюся я з тобою ділитися. Це мої маршмело, а значить, я їх сама. От жадіна. Ну нічого. Значить, у мене будуть свої маршмело. Не хочу тебе засмучувати, але на екрані зовсім не маршмелоу, Люба. Ой, що це? Моя голова? Обережніше. Сияну не маленький, м'який маршмеллоу. Зрозуміло, туалетний папір. Що ж, це чудова нагода пранканути Мію Знатиме, як скупитися. Ой, що відбувається? Це туалетний папір. А в чому це він забруднений? Треба уважніше стежити за своїми смакотами. жадіно Тепер я вся в цьому хочу в душі швидше. Жодного душа, Люба, тільки ти та кнопки. Ну, гаразд, натисну відразу дві. Відмінне рішення. Люблю активних гостей. Мед з борошном. Отак міє. Це буде ефектно. Геть кришку ми починаємо. Ой, щось полилося мені на голову. Таке солодке на смак. Це ж мед. Обожнюю. Рад був догодити, а тепер найцікавіше. Кота. Не ворушись. Ой, а тепер на мене щось сиплеться, щось біле. Це сніг? Ні. Схоже, борошно. Вірно вгадана, насолоджуйся. І чим я, на твою думку, повинна насолоджуватися? Не знаю, Мія, але вигляд у тебе приголомшливий. Менше слів, більше справи, Дженіфер. Гаразд. Ось ця рожева кнопочка виглядає необразливо. І вона принесла тобі хрусткі кільця юнікорн Вітаю! Я готова. Що ж тоді не томитиму? Відкривай ширширота, Дженніфер. Смакота. Насолоджуйся, Люба. Успіх може відвернутися будь-якої миті. О, ідея! У мене ж є відерце від нотели. Можна збирати кільця в нього і їсти їх так буде набагато зручніше. О! Смакота! От щодня, так <рі> Що ж, Дженніфер, я рада, що ти задоволена. А щоб бути ще задоволенішою, потрібно дещо додати. Що це ти задумала? А, -а, а, я зрозумів. Молоко, звісно. Який сухий сніданок без молока. Дуже розумно, Дженніфер. Ну от, зовсім інша справа. Підставлю під струмень відерця. а поки молоко набирається, можна і так пожувати. Смакота. Ей, клоуни. А як же я? Дивись, я натиснула кнопку. Скоріше скидай смакоти. Не хочу тебе засмучувати, мія, але навряд чи собачу їжу можна назвати смачною. Але однозначно буде весело. Оряд на таке я не розраховувала. Ну, угоді вже все досить. Я більше не хочу грати у твої ігри, клоуни. Поки ти в цій клітці, мія, діють мої правила. Коли я виберуся звідси, тобі краще триматися подалі. Ну і вигляд у тебе, Мія? Гаразд, мені час натискати кнопки. Я обираю відразу декілька. Сміливе рішення. І Як у кожного сміливого рішення, воно має наслідки. На екрані моє улюблене комбо, почнемо з яєць. Ой, боляче ж, це що каміння? О, ні, це яйця Ну, що за невдача! Прямо по обличчю. Ну, як, Дженніфер, підбадьорилася. Якщо пам'ятаєш, адже ти натиснула дві кнопки. Що? Це ще не все? Не все. Тепер будуть пір'я. Ой, пір'я Ціла купа. Так, удача справді від мене відвернулася. Я тепер ніби курка. Ось що ти зі мною зробив клоуне. А біля тобі дуже личить. А чого це ми сміємося? Кнопка мія вперед. Ладно, нехай буде ось ця. Ого, ось це везіння так везіння. баско. мія, тримайся міцніше. І рота краще не відкривати. Ну, дякую за пораду. Міг би просто налити цей соус на мене. Такі правила, мія. Тому треба потерпіти. О, нарешті це закінчилося. Ой, все таки потрапило до рота. Я горю. Чудово! Ой, на допомогу клоуна підсмажили. No. А нічого обливати людей соусом та баско. Так і буде, мія. Я тобі допоможу. Одягну костюм, тепер я як справжній пожежник. Настав час загасити це полум'я. Ох, дякую. Тепер я вся мокра, натомість ніякого вогню. Клас. Ну, ти чудово. Бажаю, що челендж вдався. У челенджі. Моніка, ти перша Крутиш колесо. Ні, Кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже, кактус. Пощастило тобі, але не хвилюйся, значить мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Уей! Ну, я ж казала, немає нічого смачнішого, ніж жуйка куба буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Це буде щось дуже смачне і дуже красиве. Поки що в мене виходить найяскравіший торт з їх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилося, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. так! Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Побачити найбільший міхур у твоєму житті. Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. <звук> Потримуй! <звук> Що? Як ти посміла. <звук> у мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт зі кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть. Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне натерти кактус на мій торт. О, так, я тут тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати. Час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. До, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту. Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу Мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилюю їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне, гарненько їх збити. Готово. А тепер можна поласувати. <реш> Дідусю Морозу, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно. Ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. О, Об'єдіння. Я б від такого звичайно не відмовилася. Тебе теж чекає <реш> торт, що правда з мідіями. Вони такі неприємні. Ай! І такі тверді. Ну через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти, звичайно. Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить. А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина. Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила міді, тож вона моя. Віддай, це мої міді. І перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою. Чому це ти? Я її знайду. Вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. 100. Мабуть, ми даремно вимазали с мідіями та тортом. Цього разу моя черга перша крутити колесо. А і ні моя черга. О, так, я мріла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками. А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені вибула ціла купа міміни. Так-так. Яким тобі доведеться прикрасити торт? Чого ж ти чекаєш? Okay. Приступай. Okay. Раз. Нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків. Oh, no. Так, вже... Для... Це гадко. Oh, no! Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. Bingo. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то легше не стане набагато м'якшою і приємнішою. <у> Краса! <у> Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіну, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик з ефірками. Оце я розумію, краса. Моніка навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш. Ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись. Ей, відпусти негайно. А -а -а. Ти що наробила? Я мало не вдарилася, але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цю факту перший крутить. Ура -ура, я перемогла. Ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені. Oh, ну нарешті my. я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися. Oh, no, yeah. От боя найшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. No, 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 так. Потрібно вивалити на торт все. Краса! Awesome. Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. О, так. Смакота. Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну, ось, жадіна. Як же довго я цього чекала? Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармелодне око я з'їм незвичайним способом, Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж швидше річ цього вогняного монстра. Що ж, погнали? А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало то так треба доїсти. Я не знала, що ти така жорстока. <рігла> М -м -м! О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати, Сюзі. Фух, Так набагато легше. Дякую, Моніка.